Сечокам'яна хвороба посідає друге місце в структурі захворюваності на хвороби нирок і сечових шляхів і четверте серед причин інвалідності внаслідок урологічної патології. Ця недуга трапляється на усіх континентах і в усіх країнах з частотою 10-30 випадків на тисячу осіб дорослого населення і становить 30-40% усіх урологічних захворювань.
Ну, найбільш розповсюдженою хворобою в структурі загальної урологічної захворювань це, звісно, сечокам'яна хвороба. Причини сечокам'яної хвороби. Ну, перш за все, це так звані метаболічні обмінні, які пов'язані, перш за все, дуже великий вплив має харчування, вода, питна вода, різного роду запальні процеси, які виникають в сечовидільній системі, які приводять в перспективі до сечокам'яної хвороби. Генетичні фактори досить часто впливають на ці, тобто, коли є генетичний анамнез, там, що батько, дідусь чи хтось хворів, то треба насторожитися з приводу того, що він може бути і в дітей, і онуків. Але, як правило, сечокам'яна хвороба – це, звісно, виникає на фоні неправильного харчування, нездорового способу життя, зловживаннями різними факторами. Ще раз звертаю, запальні процеси, які виникають. І хочу дуже акцентувати це на якість питної води. Приблизно здоров'я. Я взагалі, коли ми проаналізували, просто було у нас от недавно конференція, була аналітичні такі або на з'їзді в Трускавці, і всі акцентують про те, що 60, 70, 80% причині цього це є питна вода. Це режим, водний режим, якість води, сама її обробка води, санітарна обробка води, методика і так далі. Тобто дуже велике має значення.
В Україні зареєстровано понад 160 тисяч хворих сечокам'яною хворобою. Медико-соціальне значення сечокам'яної хвороби зумовлене тим, що у двох третин пацієнтів вона розвивається у віці від 20 до 50 років і призводить до інвалідизації майже у 20% хворих.
Зараз сучасні технології дозволяють, в принципі, досить суттєво впливати на перебіг сечокам'яної хвороби. На превеликий жаль, нас на Україні 80-90% діагностика сечокам'яної хвороби відбувається по випадку так званої різкого блоку нирки, тобто ниркової коліки. Тобто хворого заставляє різка біль звертатися в медичний заклад. Це, як правило, тоді, коли вже наступає блок нирки і хворий Просто вимушено звертаються. В профілактичному плані, щоб звернулися, досить, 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 досить мало є звернень, на превеликий жаль, хоч медицина готова до цього так званого профілактичного диспансерного огляду практично населення, тим паче на Калущині, в місті Калуш.
Діагностика сечокам'яної хвороби проводиться на підставі лабораторних досліджень крові та сечі, ультразвукового і рентгенологічного дослідження.
У нас зараз абсолютно всі доступні технології, які дозволяють діагностувати первинні стадії, особливо ультразвукова діагностика, одна з найкращих, я рахую, на Україні не тільки. Це школа своєрідна відбулася в нас. Я пам'ятаю історію калуської діагностики ультразвукової, то практично у нас ми були в трійці перші на Україні районів, які отримали ультразвуковий апарат. Тобто я закликаю до звернення до калушан, щоб все ж таки ширше користуватися цим методом.
У чому ж небезпека сечокам'яної хвороби для організму? При неадекватній терапії уролітіазу патологія набуває хронічного характеру і можливі серйозні ускладнення з боку сечовидільної системи – цистит і пієлонефрит. Щоб не допустити розвитку цієї недуги, необхідно знати і вміти самостійно діагностувати це захворювання за основними клінічними ознаками.
Прояви, взагалі всі прояви сечокам'яної хвороби, так званий є урологічний квартет симптомів, як вони проявляються. Перш за все, це біль, яка має специфічну локалізацію, тобто біль – це поперековій ділянці. Якщо навіть ви відчули яку-небудь біль, треба, звісно, звертатися по поперековій ділянці, звертатися до лікаря. Хоч якщо там вже немає можливості до уролога, то можна до дільничного терапевта чи до невропатолога, вже потім наступні етапи досить легко це там зараз диференціювати, яка це біль. І, відповідно, починається обстеження. Любі зміни сечовипускання, які ви, якщо ви помічаєте, що вони відбуваються, на фоні, от ви були буквально не помічали, не акцентували на тому, починаються якісь больові відчуття, часто чи інші, це треба звертати увагу, це вже є перші підстави для звернення для обстеження. Так звані, це якісні кількісні зміни в сечовипусканні і в сечі, і різні патологічні виділення, які виникають із сечівника. Тобто такий квартет, який вже насторожує, якщо вас насторожує, це є обов'язкове звернення до фахівця для дальшого обстеження.
Основні причини сечокам'яної хвороби – переїдання і зловживання гострими і солоними продуктами, які порушують кислотний баланс сечі. Підвищення кислотності сечі посилює процеси кристалізації в нирках. В результаті утворюються камені, які закривають сечоводи і чинять тиск на їх стінки.
Сеча не виділяється і отруює весь організм. До факторів ризику також слід віднести тривале вживання жорсткої води, незбалансоване по вітамінах і мікроелементах харчування, шкідливі звички, зловживання алкоголем, нікотинова залежність. Щодо лікування сечокам'яної хвороби, то його має призначати тільки уролог.
Відкриті оперативні лікування зараз стали вже практично надзвичайно рідкісні. І тільки в таких випадках, коли є камінь, який не вдається там ендоскопічно чи екстракорпорально, чи іншими методами усунути, чи консервативно. А взагалі 90% зараз дозволяють технології, 90-95% технологій дозволяють обходитися без оперативних відкритих втручань. Один з методів, який зробив революцію сечокам'яної хвороби, це так звана екстракорпоральна літотрипсія. Це коли на камінь локалізується ударна хвиля ультразвукова і фрагментує цей камінь. Але тут треба акцентувати на одному, що незалежно від того, якщо вже хоч раз є епізод, який відбувся, приступ чи є діагностика каменя, якщо навіть ви вже його, як кажуть, позбулися, він вже його немає, хвороба залишається на все життя. І ми на цьому акцентуємо хворим, що в динаміці, в перспективі треба обов'язково циклічно обстежуватися. Це хоча б раз в півроку пройти ультразвукове обстеження, аналіз сечі. Тут надзвичайно методи доступні, неінвазивні, неболючі, недорогі, тільки одне бажання хворого. Тобто треба відповідальне відношення, щоб хворий все ж таки відповідальність до власного здоров'я. Я взагалі рахую, що здорова нація, знаєте, <laughs> все, і медицина відбувається на трьох відповідальностях. Це перше, це відповідальне відношення влади від центральної до місцевої, відповідальне відношення влади до медицини, перше. Друга відповідальність – це відповідальне відношення медичних працівників до своєї професії. І дуже основний чинник – це відповідальне відношення людей до свого власного здоров'я.
Важливу роль при лікуванні сечокам'яної хвороби, за словами фахівців, відіграє дієта. Її підбір повинен проводитися лікарем в залежності від того, який склад каменів і чим обумовлений в конкретному випадку хвороби. Дієта обмежує або виключає з раціону пацієнта продукти, що провокують ріст і утворення нових відкладень. З точки зору дієтерапії, всі камені, які утворюються в нирках, слід ділити на дві групи – лужні і кислі. При перших потрібно обмежити в раціоні хворого овочі та фрукти, виключити молочні продукти, а збільшити вживання м'яса, риби, борошняних продуктів і рослинного масла. При другій групі каменів у раціоні обмежують багаті кальцієм продукти, наприклад, молоко, сир, йогурт. Перевагу віддають вівсянці, борошняним стравам, відвареному м'ясу та рибі.
Профілактичні моменти відносно сечокам'яної хвороби наступні. Ну, перш за все, Якщо вже ви хоч є один епізод сечокам'яної хвороби, який ви лікували чи стаціонарно, чи це амбулаторно, ви попадаєте в режим так званого диспансерного спостереження, який зобов'язує практично вас хоча б, я кажу, раз в півроку чи раз в рік прийти в обстеження. Це ультразвукове або аналіз сечі банальний. І тоді з лікарем разом ви виробляєте тактику профілактичні. Профілактичні засоби – це, як правило, корекція питтєвого режиму, плюс фітопрепаратів, дуже є зараз багато доступних, як по якості, в дуже хорошій якості і по ціні, які дозволяють циклічні прийоми, практично в 90 випадків, 95 випадків цю проблему превентивно попередити, то називається метафілактичний засіб. Крім того, санкуролікування, яке доступне у нас і географічно близько Трускавець, Моршин і всі інші курорти. Звісно, треба провести власну корекцію своєї харчової, переглянути свої харчові всі стереотипи, забрати з раціону їжу, яка надзвичайно, там, наприклад, там, кулінарна обробка, гостра і так далі, то вже залежно від того, який тип конкрементів, тому що є 4 типи різних і різні підходи. І зараз ми не можемо зараз це викласти, але спілкуючись з лікарем, він дасть вам програму, дасть проблеми, дасть вам поради, як провести дієтичну корекцію, водну корекцію і все інше. І режим спостереження, звісно, ви з лікарем виробляєте, тут немає ніяких проблем. Основне, щоб був візит до лікаря, і з лікарем все можна узгодити, все можна робити.
Профілактика сечокам'яної хвороби насамперед заключається у правильному способі харчування, яке може стати запорукою гарного самопочуття на довгі роки. Необхідно вживати менше жирного, смаженого, гострого і солоного, намагатися не переїдати. Вживання 2 літрів чистої води на добу має стати правилом. Також важливо не допускати переохолодження попереку. Якщо з'явилися незначні неприємні відчуття в нижній області спини, не зволікайте із зверненням до уролога.